Доброго дня, ми з України. Пошив ось на замовлення такий невеличкий чохол під телефон. Людина буде його носити через плече під ліву руку. Ось. Як бачите, мінімум фурнітури, так побажав замовник. Тільки ось пряжка регулювання довжини ремня і, як воно називається, рамочка, щоб стримувати кінець стропи. Виконано із американської кордури 500 Д в кольорі чорний мультикам. Всередині, ну, це я зробив макет того телефону по розмірам, який дав замовник, щоб точно підігнати розміри чохла. Всередині там велкро тканина. Вона не для того, щоб велкро до неї чіпляти, а просто для м'якості самого чохла, бо він тільки кордура 500 Д і внутрі велкро, і все всередині. І все, більш нічого немає. Такий простенький чохол, без захисту, без нічого. Ось. На цьому все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.